В небі метушня і рух, янголята працю мають, он одні несуть кожух для святого Миколая, інші лагодять санки, навантажують дарунки, світять до шляху зірки, шлють на землю поцілунки.
Яка сьогодні тиха ніч.
Так, тиха і чарівна.
Ще трішки залишилось попрацювати, і прийде святий Миколай.
Всю ніч ми запалили всі зірочки та місяць на небі.
Ага, поглянь, який він яскравий став. Буде добре видно святому Миколаю доріжку до чемних діточок.
А чи всім дітлахам ми набили пухнастим пір'ям подушечки?
Так, всім.
Їм насняться казкові сни.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, де Миколай розносить в снах всім подарунки по хатах.
Як зорі світять ясно там, хай спиться милим дітлахам.
Ти бачиш, ти бачиш, що ці янголи затівають?
Вони знову хочуть влаштувати свято для усіх дітей.
Готують подаруночки, бач, які.
От наївні. <laughs> Це ще просто наш володар про це нічого не знає.
Як це я нічого не знаю? Все я чув. Кожен рік одне й те саме. Ми негайно відправляємося на землю, щоб зіпсувати свято.
Знаєте що, сестринки, я так обожнюю це свято і взагалі вважаю, що ми з вами робимо дуже добру справу, допомагаючи всім людям на землі.
Так, на те ми ангели-охоронці.
Коли ти спиш, ми всі літаємо, долю бережем та твої сни охороняємо, крилами махаємо, мов вітерець від краю, щоб усмішка ві сні лунала аж за гаєм.
Здається, ми готові до наступної ночі.
Я вже давно приготувала всі листівки від дітлахів. Впевнена, що на землі всі дітки стали хорошими.
А як ви вважаєте, святий Миколай всі листівки переглянув? Чомусь не хочеться, щоб хтось не отримав свій довгоочікуваний подарунок.
Не знаю. Ось ще декілька листівок.
Давай швидесенько віднесемо їх святому Миколаю, адже залишився тільки один день до чарівного свята.
А й справді, ходімо швиденько.
Ну, і ви це чули. Ми цілий рік вчили цих діточок тільки поганому, а ці ангелята тільки й мріють, щоб їм подарувати подаруночки.
Антипчику, нам щось потрібно зробити. Чи є в тебе план?
Так, чи є в мене план, чи є в мене план. А, а що ми робили минулого разу?
Ми підкупили привидів, які мали навчити дітей тільки поганому.
Повернули час назад і зробили з казкових героїв злюк і ненависних дітей.
Так це ж кльово! Який же я розумник!
Схаменися вже, нічого в тебе не вийшло.
Чому це?
Тому що з'явився святий Миколай і все повернув на свої місця.
Знову цей святий Миколай нам заважає.
Що ж його придумати?
Так, так, так. Стривайте, а про що вони там теревенили?
Хто?
Та ці, ну як їх? Ангели. Що вони там для святого запалювали?
Які свічки?
Та ні, якісь вогні.
От бездарі, місяць для святого Миколая, щоб він їм доріжку освітлював.
О, точно, вкрадемо місяць. Справді, який я розумний. Ну от і все. В темряві ніколи не знайде святий дорогу до дітей.
Чудово! На цей раз ми насправді зіпсували свято.
Так, забрати то ми забрали. А тепер подумайте, куди ми його дінемо?
Хм, додому заберемо.
Ха-ха-ха, прямо Петросян. Хороший жарт, безголовий. Ти що, хочеш його під землю засунути? Це неможливо.
І справді, а що робити? Він такий гарячий, що я вже не можу отримати, на, тримай ти.
А чому саме я, а?
Ах, гаряче! Ну нічого без мене придумати не можуть. Ходіть но сюди, слухайте уважно. Є у мене один брателло, такий собі шаман Сірко.
Та знаємо ми твого брателу, ще той брехун.
Так це ж чудово! Ми в нього і заховаємо цей місяць.
А ти впевнений, що він на нашому боці?
Звичайно, я тільки оком моргну, і він все для нас зробить.
Добре, Моргун. Де знаходиться твій Сірко?
Тільки запам'ятайте, не Сірко, а шаман Сірко. Второпали. А то він ображається. Одне, що мене непокоїть, що це на півночі.
Де? Там же холодно. Ми ж зовсім роздягнуті.
Не замерзнете, по дорозі щось знайдемо. Діставай свій колобок, хай покаже нам дорогу. Та ходім швидше, час іде.
Ой-ой-ой-ой, що ж це я почув оце? Що ж тепер буде? Треба швидше кликати братиків на допомогу. Новину дізнались щойно ми. Чорт веде нас до біди. Я не люблю зволікати, буду свято рятувати. Я всім розкажу. Для сміливих не біда. Чорта прив'яжем, покараєм шахрая. Цей чертяка лихо творить, капостить і всім, і всяк. Місяченько неповторний він поцупив. От біда. Тож летіть по всіх усюдах, хай дізнаються всі люди, що чертяка свято всім псує. Покараєм, покараєм, покараєм шахрая. Слухайте всі уважно, повертайтеся всі додому і сповістіть усім дітям у вісні про цю жахливу новину. Адже скоро настане ранок і вони прокинуться. Це наш єдиний шанс врятувати свято.
Ой, як чудово зараз на вулиці. Поглянь, Даринко, скільки за ніч снігу насипало.
Так, справді можна зліпити снігову бабу.
Фу, я вже так втомився весь час бігати. Чому ми не можемо зупинити машину, щоб нас підвезли?
Тому що дорослі нас не бачать, а тільки діти.
А діти, як правило, на машинах не їздять.
Що, хіба вони не вміють?
Та ні, просто ще малі, прав не мають.
А чому ми опинилися в лісі? Мабуть, твій колобок нам не ту дорогу показав.
Ні, він ніколи не помиляється. Зараз ще почаклую.
Поглянь, хто тут там стрибає по гілках? Що ти там начаклував?
Та нічого, це не я. Давайте краще заховаємося.
Які вони кумедні!
Справді кумедні, такі пухнасті, руденькі.
А як вони складали свої горішки?
Річні запаси свої перевіряли.
Погляньте, кого я знайшла.
Цікаво, вона розуміє, про що ми розмовляємо?
Так, розумію.
Клас! Вона говорить.
А хіба таке буває?
Звичайно, буває, адже ви знаходитесь в казковому лісі.
Не слухай більше, білочко. Янголи не вірять в казки. Скажи краще нам, ти випадково не бачила тут чортів?
Ні, в нашому лісі такі не проживають. У нас є ведмеді, їжачки, зайчики, лисички.
Стій, зачекай, ми знаємо, хто мешкає в лісі. Але ми шукаємо саме чортів. Розумієш, вони поцупили місяць і намагаються зіпсувати всім свято Святого Миколая.
Ой, лишенько, так і ми теж не отримаємо подарунки.
Нам обов'язково потрібно їх знайти. Ми повинні всіх дітлахів врятувати.
Які ви добрі.
Нас Миколай завжди навчав. Ти усміхнися небу, усім, хто біля тебе, і братику, і сестричці, і сонечку, і травичці. Люби усіх довкола, і ця любов із неба повернеться до тебе.
Прощай дрібні образи і помирись відразу. Хто вміє всім прощати, сильнішим здатен стати. Твори добро, дитино, і у твоїй родині воно знайде домівку віднині й до віку.
Який мудрий Миколай! Добро робити — це дуже гарно.
Підкажи, білочко, що ж нам робити? Ми не знаємо, куди чорти направились.
Зачекайте, візьміть оцей горішок. Він допоможе вам знайти доріжку до матінки зими. Вона обов'язково вам допоможе.
Дякуємо тобі, білочко.
Знайдіть місяць і допоможіть усім діткам і звіряткам. Бувайте!
Так, хто нас здав? Як вони могли дізнатися про нас?
А я казав, що нас хтось підслуховує.
Казав, казав. Краще б знайшов його.
Замовкніть, дайте моєму мозку спокійно думати. О, придумав!
Що?
Ми повинні швидше потрапити до Сірка.
Як?
Як?
Так, де мій чарівник колобок? Зараз я зв'яжуся зі шаманом Сірком, і він нам все підкаже.
Ти що, збираєшся йому листа написати?
Тю, ти що? Які листи? В якому столітті ти живеш? По скайпу зв'яжуся.
А ти що, маєш змогу з ним зв'язатися? Чому ж цього не зробив ще там?
Тому що там не було вайфаю. А тут, бачиш, три палки ло. Алло, алло, прийом, шаман Сірко, ми на зв'язку.
Алло, алло, зачекайте, зараз вийду з астралу. Хто мене турбує?
Привіт, шаман Сірко. Як справи? Чим займаєшся?
Запам'ятайте, я тепер не просто Сірко. Я знаменитість. В передачі «Битва екстрасенсів» знімався. А вам що потрібно від мене? Невже тобі на твою долю пошаманити?
Та ні, розумієш, скоро ж свято, а ми, як завжди, хочемо його зіпсувати.
Та пам'ятаю, сам таким займався.
Так от, ми вкрали місяць, і святий не зможе знайти доріжку до дітей.
Непогана ідея. А до чого тут я?
Забрати його до себе неможливо. Ми вирішили в тебе його заховати.
А скільки ти за це даси? Ну, розумієш, бізнес – це ж в найпершу чергу.
Та розрахуємось, не хвилюйся. Ти скажи, як швидше до тебе потрапити. Ми зможемо якось зиму обійти?
А що, холоду боїтеся?
Та ні, там десь янголи до неї пішли. Зараз вона як розлютується, то нам погано стане.
Зараз зателефоную своїй сестричці, мольфарці Ксенії, хай спробує в них щось дізнатись. Вона в мене і мольфарка, і актриса, і журналістка. На всі руки майстриня. Попрошу, нехай затримає їх, а ви біжіть до мене швидше. Бувай, чекаю.
Ну все, зараз він все порішає, а ми ходімо швидше до нього.
Питання є, питань нема. Все, що я роблю, найфірмовіша фірма. Не накопати вам на мене компромат, бо я і так розповідаю все сама. Питання є, питань нема.
Цікаво, куди це ми знову потрапили?
Погляньте, он якась жіночка стоїть.
Це, напевно, якась артистка.
Нарешті, хоч одна нормальна людина, а не казкова.
Люба жіночко, допоможіть нам.
Здається, вона нас не чує.
Можливо, ще голосніше потрібно.
Тітонько!
Що таке? Чого кричите? Я що, глуха? О, нарешті пішла клієнтура, а то мені вже скучно стало.
Вибачте, а ви хто?
Мольфарка, будемо знайомі. Я потомственна гадалка, королева карт Таро, мольфарка Ксенія. Привіт, діти. Сідайте. Е, в ногах правди немає.
Дякуємо вам.
Зараз все подивимось, допоможемо, підкажемо. Ну, розказуйте, ви хто?
Мене звати Марічка.
А я Даринка.
Ми хочемо запитати у вас дорогу до матінки зими.
Розумієте, нам потрібно знайти місяць.
Його вкрали чорти.
Якщо ми його не знайдемо.
Діти не отримають подарунки.
Стоп, стоп, стоп. Чудово. Я вас не чула. Ви мені нічого не говорили. Зараз вам сама все розкажу. Карти розкажуть. Так, ви в нас світленький. Зараз карти Таро все розкажуть, бо вони ніколи не обманюють. Значить так. Ти Даринка, а ти Марічка. Це не я кажу, карти кажуть. Ви шукаєте місяць, який поцупили чорти. Бачите, карти правду говорять.
Нічого, що ми це все їй розповіли.
Так, бачу, бачу, бачу. Порча. Все, у вас порча.
А на що в нас порча?
Порча у вас на добро. Дуже ви добрі. Потрібно знімати. І стане вам набагато краще жити.
А мама казала, що потрібно робити більше добрих справ.
Хто сказав? Мама? Ой, в мами теж порча ще та.
Серце на долоні, пісня від душі, головне сьогодні добротою жить. Це важливо дуже, пам'ятай завжди, з добротою, друже, світом легше йти, злітаєм стежками зоряних орбіт, шукаєм одну мелодію, як хіт, тримаєм тепло у серці, а не лід. Ми знаєм, що лиш любов рятує світ.
Мені ще стільки подарунків ніколи не дарували. Дякую вам, діточки. Ідіть до мого брата шамана. Там чорти заховали місяць. Що вони зі мною зробили? Я ж ніколи не плакала. Прости мене, брате. Я не втрималась.
Мої донечки, сніжинки, довго вам було летіти, тому вам, мої маленькі, треба трішки відпочити. Ляжте тихо ви на землю, на дорогах біля гаю, на дахи, в містах і селах, і я із вами спочиваю.
Не засипай, будь ласка, матінко зима.
Допоможи нам.
Привіт, малята! Що у вас трапилось? Вам не сподобався мій пухнастий сніг?
Ні, дуже подобається.
Не всі річки я вам заморозила, щоб ви мали змогу кататися на ковзанах.
Ні, всі ми чудово гралися.
Тоді що ж у вас трапилось?
Минулої ночі, коли ми всі спали, на землі з'явилися чорти і вкрали місяць.
Навіщо?
Щоб до нас не прийшов святий Миколай і не подарував нам подарунки.
Це дуже погано. А ви вже дізнались, куди вони поділись?
Так, нам мольфарка Ксенія усе розповіла.
Вони пішли до її брата шамана Сірка.
Знову вони за своє. Я залюбки допоможу вам і всім малюкам. Ходімо зі мною в моє царство, щось вигадаємо.
Нарешті ми до тебе прийшли.
А ти нічого так виглядаєш. Як тобі тут на землі?
Непогано. У мене тут свій бізнес налаштувався. Та такий собі. Ви все по своїх дітях бігаєте, а я тут за дорослих взявся.
Клас, а тобі помічники не потрібні?
Я подумаю. Ти своє резюме приготуй. Буде час, я його перевірю.
Так, в тебе чудово, але нам пора зникати. Ну, різочки діточкам готувати. Цієї ночі ми повинні добре попрацювати. Залишаємо в тебе місяць, бережи його.
Ой, щось мені холодно стає, замерзаю.
Невже зима прийшла?
Посмію нагадати тобі, господарю, що ми знаходимося на півночі.
Що ж нам робити? Друже, допоможи нам.
Ось ви де.
Поверніть нам місяць, ми дуже вас благаємо.
Ні-ні-ні, ми вже зникаємо. Або чекайте на свої заслужені різочки. <laughs>
Стійте, ви не можете так вчинити з нами. Ми вас не відпустимо.
Як ви нас збираєтесь затримати, малеча? Вони не зможуть, але я їм допоможу.
Зима, ось яка вона.
Так, це я. А ви знову намагаєтесь зіпсувати свято дітям? І в мене немає вибору, як заморозити вас до приходу Святого Миколая.
Ти не зможеш нас заморозити. Ми ж із пекла, та й, та й вже не починаєш смеркати. Ти не встигнеш нічого зробити, навіть якщо заморозиш. Місяць все одно у нас, ми тобі його не віддамо. Святий Миколай до дітлахів не прийде, доріжку не знайде. <laughs>
Знайде. Ми вирішили допомогти святому Миколаю, освітити йому стежку до матінки зими.
От чорт.
Ти що, сам на себе кричиш? Володарю, що нам робити?
Сам не знаю, напевно, потрібно тихенько тікати.
Стояти! Лети, моя завірюхо, до мене хутчіш, і палицею чарівною їх заморозь, укрий їх крижиною льодяною, не дай їм зігрітися цією зимою. Я поворухнутися не можу.
І я поворухнутись не можу.
Ну от і все, домовичку, клич своїх братиків скоріш, нехай вже освітять доріжку до нас для святого Миколая.
Вітаю вас, любі мої! Привіт, матінко зима! Дуже вдячний тобі я. Спасибі вам, друзі браві, що дорогу показали.
Дякую вам, любі діти! Чом тепер нам не радіти? В світ казковий із чудес ми спустились із небес.
Раду зі святом привітати, хочемо вам побажати у хвилинці ці казкові, щоб були ви всі здорові.
Привіт, святий Миколаю. Поглянь, які дітлахи до мене прийшли. Вони дуже хвилюються, що усі дітлахи не отримають свої подарунки.
Отче Миколаю, не пусти на діток злої ти пригоди. Дай рости на користь рідному народу, дай рости на щастя країни мами. Будь завжди із нами.
Святий Миколаю, ми тебе дуже благаємо, не залиш цих діточок без подарунків. Ми дізнались, що чорти поцупили місяць, і ти не зможеш потрапити на землю.
Не переймайтесь, мої дорогенькі, навіть якщо всі ліхтарики на світі перестануть світити, дорогу на землю освітять ваші чисті серця, які випромінюють добро. А місяць ми обов'язково повернемо. Де ж ці злодії?
Я їх заморозила, отче.
Моліться, люди, скрізь і повсюди. Молитва силу вам дає. Лише молитва, щира молитва, в житті наснаги надає. Зі святою молитвою і Божою поміччю я прошу вас повернути місяць.
Мир вам, діти, в цій оселі. Будьте радісні й веселі. Всім здоров'я вам бажаю, щастя й долі нашім краю. Мир вам, любі наші діти, хай вам сонце волі світить.
Святий Небесний Отче Миколаю, до тебе діти прибігають і просять щиро, нас ти не забудь, і в ніч чудес дарунками прибудь.
Святий і добрий Миколаю, чекаємо на тебе ми давно.
Ти нам в здоров'ї дай зростати, завзяття й сили нам надай, щоб ми завжди могли підняти і звеселити рідний край.
От й прийшов прощатись час. Залишаю вже я вас. Будьте добрі й завжди щирі, живіть в злагоді і мирі. Мамі й тату помагайте, менших себе не чіпайте, вчителям у поміч будьте, і мене ви не забудьте. Швидко мчиться часу лік, знов прийду я через рік на велике світле свято. З Миколаєм вас, малята!
З наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим всі! До зустрічі!